Впливовий подкаст.
Привіт! З вами Вікторія та Марія та наша вже постійна рубрика «Новинні плітки». У цій рубриці ми щомісяця говоримо про новини, які відбулись у сфері прав та свобод постраждалого населення, зокрема внутрішньо переміщених осіб.
Привіт всім! Я хочу нагадати, що ми не записували новинні плітки в минулому місяці, тому що наш інформаційний бюлетень, який якраз і є тією основою, базою нашої рубрики, був присвячений нашій організації, тому що ми змогли зробити за дві тисячі двадцять другий рік в контексті інформаційних продуктів, аналітичних матеріалів, мультики, дослідження, статті, тобто все-все, що ми робили, наша команда, якраз в грудневому бюлетені ми це все зібрали в одному матеріалі, і якщо вам це цікаво і ви ще не бачили, то ви можете зайти на наш сайт, будь ласка, і там він <laughs> розміщений, ви можете подивитися, чим ми займалися. І я думаю, що там, якщо ви є внутрішньо переміщеною особою або людиною, яка постраждала внаслідок війни, ця інформація буде для вас цінною та корисною. А сьогодні ми будемо говорити про події, які сталися вже за січень місяць, і також, ну і за грудень також, тому що так, три минулі події.
Так, ми трішки згадаємо про минулі події.
І якраз також ми це все зібрали вже в січневому інформаційному бюлетні, і ви також зможете його отримати або по розсилці, якщо ви підписані на нашу розсилку. Якщо ні, то, будь ласка, пишіть нам на електронну пошту, ми вас обов'язково додамо, і на наших всіх соціальних мережах.
А, власне, я пропоную розпочинати, і одна з тих новин, яка відбулася в грудні, але своїм наслідком має січень, це новина в сфері соціальних виплат і допомоги, і вона звучить наступним чином. Це те, що отримувачі соціальних виплат не повинні знову подавати заяви для продовження виплат із першого січня, відповідно, двадцять третього року. Тут така хвилинка реклами і вдячності самим собі, можливо, але тим не менше. Команда групи впливу разом з іншими правозахисними організаціями звертала увагу влади на проблеми, до яких може призвести відсутність автоматичного продовження виплат для всіх категорій громадян. Те, що необхідність подавати заяви з першого січня призвело б до перевантаження структурних підрозділів соціального захисту, органів пенсійного фонду і, відповідно, призвело б до затримання виплат, які можуть становити суттєву або навіть основну частину доходу людини або сім'ї. І завдяки цьому було прийнято рішення уряду, яким з першого січня двадцять третього року соціальні виплати і допомога будуть продовжені автоматично, змін ніяких поки що не відбувається.
Це чудово, бо можу сказати, що в, там, в грудні двадцять другого року, коли ця новина взагалі з'явилася про те, що потрібно буде йти з першого січня подавати там нові заяви до соцзахисту, то е, хоч наша організація не має гарячих ліній і ми не консультуємо людей ось так там нон-стопом, але все рівно навіть до нас е, люди телефонували, цікавились, переживали, тому що вони розуміли, що вони без виплат не можуть залишитися, тому що це там єди-, може бути єдиним джерелом фінансування цієї людини чи родини, і, і це ускладнює всі процеси, і ми розуміли, що це можуть створюватися великі черги, і люди дійсно переживали, які знали про цю новину, і дійсно дуже добре, що нам вдалося донести цю інформацію владі і показати, що так робити не треба, не потрібно ні органам влади на місцях, ні людям, отримувачам цих послуг, фінансів, створювати безглузді труднощі і бар'єри.
Єдине, я тут скажу, що ми з приводу цього питання будемо слідкувати далі, тому що текст постанови, він умовно відстрочив цей період, і умовно ми в будь-якому разі, як держава, повернемось до того, що необхідно буде подавати заяви, рано чи пізно автоматично не буде продовжено. А чому слідкувати? Бо, власне, умовно постанова робить відстрочку для окремих виплат до двадцять четвертого року. Тобто ми вчергове в двадцять четвертому році наприкінці цього року можемо зіткнутися з тим же самим питанням, якщо воєнні дії будуть продовжені, ситуація не зміниться. Ми сподіваємося, що ні, але тим не менше. Тому сподіваємося, що за цей період Мінсоцполітики якось вибудує поетапно ось цю систему, коли люди будуть звертатися, і це буде не, не дуже болюче, а в такому в нормальному а, порядку, і точно не першого січня, коли а, свята, ніхто не працює, вихідний день, і якби а, ти трішки б іншим хотів займатися, але тим не менше, за цим слідкуємо. Пропоную йти далі до наступних новин. Це новина в сфері документів, а зокрема те, що набрала чинності постанова, яка допоможе насильно вивезеним до Російської Федерації українцям повернутися додому. Зокрема, рідні громадян, які втратили українські документи, стали заручниками або були насильно вивезені на територію держави-агресора, можуть тепер звернутися до Державної міграційної служби, її підрозділів і оформити своїм рідним посвідчення на повернення в Україну. Оформлення посвідчення є безоплатним, здійснюється протягом п'яти робочих днів із дня подання заяви анкети, і термін дії цього документа до трьох місяців. Також підготовлені інфографіки про те, як на підставі цього документу можна в'їжджати і перебувати на території третіх країн, тому що ми розуміємо, що аби потрапити в Україну, наразі із території Російської Федерації треба їхати через треті країни. Тому інфографіки є, вони доступні, і в бюлетені ми надаємо про це посилання. Що думаєш?
Це чудово, бо е, був період, напевно, там п'ять місяців тому чи шість місяців тому, е, коли процес якраз насильницького вивезення людей був на піку. Ну, тобто, зрозуміло, що це відбувається весь час, тому що там на територіях різні ситуації по-різному, але був певний такий термін часу, коли це було на такому піку, і це стосується Маріуполя і інших міст. І дуже багато людей телефонували і запитували, як тепер бути, бо багато ж людей вивозилися без документів, ну, тобто в чому були, скажімо так, так їх і вивозили без документів, без розуміння, як діяти далі. І на той момент і наша держава не до кінця розуміла, як це все зробити, щоб це було офіційно, тому що, з однієї сторони, ми розуміємо, що тих людей потрібно рятувати, особливо, якщо вони хочуть виїхати з держави-агресора, чи в Україну, чи в третю країну. І тепер, якщо у вас є на території України родичі, будь ласка, звертайтесь до них, щоб вони подали, як сказала Марія, до Державної міграційної служби і органів <laughs> Державної міграційної служби документи для того, щоб ви виїжджали. Ми вас чекаємо в Україні, будь ласка, повертайтеся.
І якраз з приводу цього є не одна новина, я достатньо коротко скажу, але мені здається, це не менш важливо, про те, що уряд, власне, дозволив пересилати за кордон документи, що посвідчують особу, тобто паспорти українські і посвідчення на повернення в Україну. Тобто, якщо ви задаєтесь питанням, а як мені з України передати потім а, цей документ, а, тепер їх можна пересилати поштою, і тому теж це суттєво, як на мене, спрощує взагалі формат взаємодії. І а, також новина, просто коротко скажу, бо мені здається, її не можна оминути, це те, що дипломатичні установи за кордоном зможуть проводити державну реєстрацію актів цивільного стану. Вони тепер мають доступ. Це дійсно така топ-новина, і мені здається, суперкласно. Я б це дуже узагальнено сказала.
Це класно для, ну, для нас, тобто для людей, які можуть скористатися цією послугою, але, наскільки знаю, дипломатичні всі ці установи не в захваті <laughs> від того, що у них з'явилася нова функція, так, додаткова робота.
Ну, мені здається, знаєте, додаткова робота. Але нічого, це суттєве розширення, і я думаю, вони теж налагодять тут роботу.
Сто відсотків.
У них, в принципі, зараз уже з'явилось побільше роботи, і я думаю, ще має з'являтися в контексті там підтримки зовнішньої політики. Їдемо далі. Не менш важливі новини відбули, новини відбулись у сфері цифрових можливостей. Це теж новина, яка відбулася всередині грудня. Власне, у мобільному застосунку «Дія» відбулись оновлення послуг для внутрішньо переміщених осіб. Тож, якщо ви ще не заходили туди і не бачили, що відбулось, радимо, оскільки а, там з'явилися дві нові послуги. Це послуга зі зміни адреси фактичного місця проживання, умовно некоректна назва, вірно було б сказати, зміна адреса, адреси реєстрації внутрішньо переміщеної особи і скасування довідки внутрішньо переміщеної особи. Це дуже класно. Єдине, скажу, що ми, пройшовши умовно цей шлях користувача змінами, то ми відразу підготували звернення до Міністерства цифрової трансформації про те, що варто насправді покращити і далі покращувати ці послуги, тому ми зробили відповідне звернення на цю тематику. В бюлетені ми також даємо посилання на нього, тому що умовно досконалості немає меж, але давайте досконалість почнемо і від слів, тому що статуса не існує внутрішньо переміщеної особи, ми змінюємо не адресу реєстрації, а все-таки ми, ми змінюємо не фактичне місце проживання, а адресу, і таких багато різних нюансів. Тому Мінцифрі і навіть в такому форматі готові говорити, що ми готові долучатись до змін для того, щоб ці послуги ставали краще і краще. А ти що думаєш?
Я думаю, що ну, це правильно для внутрішньо переміщених осіб е, наразі потрібно, я думаю, взагалі всі можливі послуги переносити в Дію. Поступово, зрозуміло, що все одразу неможливо, тому що це теж певний об'єм і робіт, і інформація, яка має міститися, там, не знаю, в базах даних чи ще якось. Тому я тільки рада, коли Мінцифра робить кроки до того, щоб людям спрощувати життя і надавання послуг для них. Можу тільки сказати, це я не є внутрішньо переміщеною особою, але є користувачем е, Дії. І можу тільки додати, щоб вони ще краще, це, Марія, наша з тобою е, історія, коли ми обговорювали, щоб для е, підприємців, ФОПів, вони також дали можливість е, додавати кведи своєї діяльності, коли подається звітність податкова.
Угу. І в декларацію додавати додаток про єдиний соціальний внесок.
Так, тому я думаю, це для внутрішньо переміщених осіб буде корисно, тому що серед них є багато підприємців, І якраз це також буде плюсом для всіх підхід.
Абсолютно. Але якраз на тему а, послуг безпосередньо для В П О я абсолютно підтримую те, що все стає цифровим, є цифрова довідка, проте це не питання до Мінцифри, а питання до наших державних органів, що не всі державні органи досі приймають а, довідки і умовно а, кейс а, достатньо свіжий вчорашнього дня, коли мама мого чоловіка, яка є якраз переселенкою, вона змінила свою, своє фактичне місце проживання в Дії.
Це правда.
Вона пенсіонерка, пішла в пенсійний фонд, така впевнена, що в мене є цифрова довідка в Дії, і її після двох з половиною годин очікування розвернули: ідіть за паперовою довідкою, бо ми ніякі цифрові довідки в Дії не приймаємо. І ти починаєш свій квест все рівно з паперовою довідкою. Тому це теж така от а, напрям нам для розвитку, а, для, до взаємодії в чергової із Пенсійним фондом, Міністерством соціальної політики, про те, як це все реалізується. Тому що, звісно, завжди будуть якісь проблеми, але я впевнена, ми можемо на це впливати.
Звичайно, і просто навчати ще людей, бо ми знаємо історію, коли починає працювати або якась постанова, або закон, або ще щось, але люди, які на місцях реалізують ці нові, ну, ну, нововведення, не до кінця розуміють, чи можна, чи не можна. І це теж, до речі, одна з функцій громадських організацій, тому що люди іноді запитуються, чим ми займаємося, взагалі, навіщо ми потрібні. Ось одна з наших, наших напрямків, функцій – це якраз ем, інформування або навчання, просвіта людей, які працюють в органах влади, для того, щоб вони надавали актуальні і якісні послуги людям. Тому
Абсолютно. Пропоную переходити далі до розділу «Різне», в якому, попри всю різноманітність того, що ми були, могли б згадати тут, є новина щодо переліку територій, на яких ведуться або велися бойові дії, або які тимчасово окуповані. Власне, якраз наприкінці минулого року у нас вийшла урядова постанова, яка регулює те, як тепер буде відбуватися визначення цих територій, хто буде визначати, власне, як було і в попередній період, але з такими змінами, цей перелік затверджує Мінреінтеграції, затвердження було, воно вже було декілька разів оновлено, але важливо пам'ятати і знати, що новий перелік тепер передбачає дві градації – це ведення бойових дій на території активні або можливі, і окремо містить окремий список окупованих територій, до яких відносяться насправді всі тимчасово окуповані території, починаючи із дві тисячі чотирнадцятого року. Це теж важливо знати, пам'ятати. Список є величезний, з кодами по громадах, тому якщо вам це необхідно. Насправді цей перелік впливає від починаючи від того, хто отримує допомогу на проживання В П О, і тепер до більш широкого переліку послуг, зокрема і по кредитуванню це впливає. Радимо відкривати, дивитися, чи є ваша громада там. Тому ось така новина.
І можу тільки додати, що ми слідкуємо за оновленням е, цього списку, карти. І завжди, якщо є оновлення, ми їх е, вносимо в наші інформаційні бюлетені. Тому ви завжди, якщо є оновлення, зможете знайти в наших матеріалах, або можете самостійно вже слідкувати безпосередньо на сайті міністерства.
І, власне, на завершення скажемо, що це не все. Ми вибрали лише таких декілька, на нашу думку, і саме сьогодні, коли ми робимо запис таких гострих новин, але в самому бюлетені ви можете знайти ще більше новин за цими блоками. Тут ми також включали питання житла, освіти і наші такі постійні блоки, рубрики – це законопроекти тижня, про наші аналітичні документи, інфографіки, які заяви звернення робили, відеоінтерв'ю, вебінари, це все знайдете в бюлетені і закликаємо з цим ознайомитись, впевнені, знайдете корисну інформацію. Впливовий подкаст.